Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Можуть компенсувати гроші за квартплату та тепло. Виконком Чернігівської міськради затвердив проект підтримки містян, житло яких пошкодили росіяни. Щоб провести посівну, наймають пенсіонерів. Розкажемо, як під час війни фермери Тупичівської громади готуються до польових робіт. сорок п'ять загорянь сухої трави та сміття за останні три дні. Працівники Де Ес Ен Ес провели рейд у селі Количівка. Чернігівцям, чиї квартири були серйозно пошкоджені внаслідок дій російських військових, можуть компенсувати витрати на квартплату та тепло. Проект програми компенсації комунальних послуг одноголосно підтримали сьогодні на виконкомі міської ради. Начальник житлово-комунального господарства Ярослав Куц сказав, що на програму планують виділити п'ятнадцять мільйонів гривень з міського бюджету.
Ми говоримо про ті квартири, які е, зазнали прямих пошкоджень, тобто зруйновані там стіни, підлога, була пожежа. Ці квартири, в них е, фізично не можна було проживати, фізично в них е, проводились роботи, от, і пропонується от, е, саме така, е, така компенсація. Чому? Тому що ці квартири зазнали найбільшого, ну, мешканці е, цих квартир зазнали найбільшої шкоди від російської агресії.
За словами Ярослава Куца, орієнтовно в Чернігові шістсот-сімсот таких квартир, власники яких зможуть отримати компенсацію. Точний перелік мають надати управителі будинків, його розглядатиме і затверджуватиме спеціальна комісія. Далі виконком прийматиме рішення про фінансування. Власникам квартир нічого робити не треба, компенсація одразу буде нарахована надавачам послуг.
До першого нуль п'ятого ми взагалі не нараховували всім мешканцям. От, а по цим зруйнованим квартирам ми з першого нуль п'ятого ми, е, двадцять другого року по перше нуль п'яте двадцять третього, тобто рік нарахувань ми знімаємо. Буде перераховано, знято нарахування за рік по е, житловим організаціям, тобто за рік з ним буде перерахована квартплата і повністю опалювальний період з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. Ну, мається на увазі по факту е, того, е, скільки е, теплові організації за опалювальний період виставили рахунок за опалення квартири. Якщо люди платили, то в них виходить якби кредит по оплаті.
Щоб програма запрацювала, за неї мають проголосувати депутати на сесії міської ради. Нагадаємо, у липні ми розповідали історію чернігівки Альони Якимчук. У березні її квартиру в мікрорайоні ЗАЗ пошкодив російський снаряд. У ній була пробита стеля, жити там було неможливо. Але платіжки за комунальні послуги продовжували приходити. Зокрема, квартплата становила п'ятсот тридцять гривень щомісяця. Дівчина з батьком писали в комунальні установи, що в квартирі ніхто не проживає, тому що вона частково зруйнована, щоб не платити за ці комунальні послуги. Родина отримувала різні відповіді від комунальників. У ЖЕКу їм сказали, що пошкодження знають, але платити квартплату все одно треба. Тоді Ярослав Куц пояснював, що згідно з наказом Мінрегіону сплачувати за квартплату треба, незалежно від того, пошкоджена квартира або ні. У жовтні дві тисячі двадцять другого року стелю у її квартирі, каже Альона, відремонтували. До цього дівчина за квартплату не платила.
На даний момент у мене заборгованість залишилась дві п'ятсот. Ну, це, мабуть, приблизно якраз, якщо так взяти, то це період з травня по жовтень десь буде. Я просто кожен місяць плачу, а та сума залишається, я її вже, мабуть, пізніше трошки закриватиму, або якщо <laughs> зроблять перерахунок, то не доведеться. Якщо навіть мені це не перерахують, а комусь перерахують, то все одно як маленька перемога, я не знаю, тому що я ж кажу, я ще тоді про це, ну, ще казала, що це нонсенс просто, ну, квартира зруйнована, ти платиш. Нарешті там хтось десь щось почув, <laughs> щоб зробити ці перерахунки, ну, це має сенс.
Щоб провести посівну, фермер наймає пенсіонерів замість мобілізованих працівників. Керівник фермерського господарства «Соната» Іван Якуб розповів Суспільному, що кадрів не вистачає, бо частина людей воює. Він знайшов вихід у тому, що запрошує на роботу трактористів, які вже вийшли на пенсію. Чи готові вони вчитися керувати новою технікою та знову виходити в поле, дивіться в сюжеті.
Тракторист Володимир Лузан знайомиться з новою технікою. Чоловік чотири роки на пенсії, а на цю посівну його знов запросили на роботу у фермерське господарство «Соната», що у Великому Листвені Тупичівської громади.
Пришел помогти. Я раньше тут работал, согласился. Надо человеку ж помогать. Бо хозяйство надо вести, все же надо.
Володимир каже, раніше працював на старих тракторах радянського зразка, та на новій техніці навчитися буде нескладно.
Ну, там рычагой посидеть, <laughs> просто поездить день, например, там. Войти в курс, бо компьютер, компьютеры стоят, оно ж там по-другому уже. А так, конечно, легче на ней работать. Если проработать смену, так на то и важко было. На то и, конечно, легче.
Запропонували повернутися на роботу і трактористу-пенсіонеру Василю Лузану.
Я всю жизнь проработал на тракторах, я интересно.
До сих пор я ще работаю, помогаю, если просят. Не отказываюсь.
Фермерське господарство «Соната» обробляє тисячу сто сімдесят гектарів землі. Тут вирощують зернові, бобові та технічні культури.
Це і горох, це і просо, це і кукуруза, це і соняшник, це і ріпак, це і пшениця, і ячмінь пробували.
Голова фермерського господарства Іван Якуб каже, пенсіонерам запропонували вийти на роботу, бо у зв'язку з мобілізацією в аграрному секторі не вистачає працівників. Та, за його словами, розв'язати проблему нестачі кадрів у такий спосіб зможуть не всі. Як віце-президент Асоціації фермерів та приватних землевласників говорить про ситуацію в інших сільгоспвиробників. п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних агропідприємства можуть забронювати, та водночас, каже Іван Якуб, не враховано, що деякі спеціальності з аграрного сектору мобілізувати не можна.
Якщо це спеціаліст такої техніки, яка працює на е, комп'ютера, оснащена все, вибачте, таких спеціалістів нема. У тваринництві у нас зараз є, знаєте, доїльні зали, все, і там машиністи, їх теж їх не навчиш. Є такі спеціальності, де вузькі, вузько, які б треба зберегти, щоб підприємство працювало.
У фермерському господарстві Івана Якуба, за його словами, працівники взаємозамінні. А колишні співробітники, що вже на пенсії, кажуть, готові виходити на роботу не лише, щоб допомогти господарству, а й щоб тримати себе у формі.
Працювати можна і надо. Як казала одна, движение – это жизнь. Надо двигаться. Тем более нам, пенсионерам.
Когда работаешь всю жизнь, а потом резко идешь на диван, як кажуть, лежать, ну, оно скучаешь по работе, скучаешь по, <coughs> по коллективу, по, по всему. Ну, вот скучно на пенсии. <laughs> Як-ніяк, а всю жизнь проработать на этом тянет.
Оксана Ельчук, Олексій Жернов, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині відкрили рух модульним мостом на дорозі Р шістдесят дев'ять Вишгород-Десна-Чернігів, який передала Франція. Про це повідомляє Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Три металеві модульні мости виготовила для України компанія «Матьє». Конструкції спроєктували спеціально під параметри зруйнованих під час бойових дій переправ у Чернігівській області. Монтаж першого мосту на трасі Р шістдесят дев'ять завершили у лютому. Перед запуском руху провели випробування споруди та встановили нові дорожні знаки на під'їздах до переправи. За словами голови агентства відновлення Мустафи Найєма, два мости встановлені на головному маршруті між Черніговом та Києвом на трасі Р шістдесят дев'ять. Третій встановлять на дорозі національного значення. Підготовчі роботи вже ведуться і щойно спаде рівень води на Десні, стартує процес монтажу конструкції споруди.
сорок п'ять загорянь сухої трави та сміття на Чернігівщині Д С Н С ліквідували за останні три дні. Рятувальники від початку березня склали вісімнадцять адмінпротоколів на тих, хто розпалює вогнище на смітті. Про це Суспільному повідомив провідний інспектор Головного управління Д С Н С в області Тимур Дозоров. Працівники Д С Н С провели рейд в селі Количівка. За дві години виявили п'ять загорянь та виписали два адмінпротоколи. Мінімальний штраф за паління трави становить три тисячі шістдесят гривень. Детальніше дивіться в сюжеті.
Количівка, Чернігівщина. Жителі села з потеплінням прибирають прибудинкову територію. Сміття та суху траву спалюють.
Ви знаєте, що зараз заборонено? Зараз палити траву? Знаю. Ми маємо составити на вас протокол
Про адміністративне
Да не треба.
про адміністративне правопорушення за статтею сімдесят сім один.
правопорушення.
Рейд з пошуку паліїв сухої трави провели рятувальники області.
Однієї іскри достатньо для того, щоб горіли поля, ліса, тварини разом з тими полями і лісами. І навіть бували такі випадки, що горіли і палії зі своїми власними будинками. Вам це взагалі потрібно? Ви кажете, у вас є компостна яма. Вам не легше буде туди його все це вкинути?
Ну, вже буду знати, вже буду так і робити. Всі закони я знаю ваші.
Ну так чого ви тут сперечаєтесь з нами, якщо ви знаєте закон?
Ну, так я вас прошу, ну, ну нарушив я закон, нарушив. Ну, ну простіть, ну що, на колени впасти?
Ну як ми можемо вас простити? Скажіть.
Забирайте мої три тисячі.
За дві години рейду по Количівці виявили п'ять загорянь та виписали два адмінпротоколи. Інші жителі кажуть, компостують сміття або вивозять.
А ви траву палите?
Ні.
А що робите з нею?
А що, складаю, щоб перегнівала компост.
О, це правильно, це ви молодець.
Ну, ви розказуєте, щоб складали в кучу, хай воно перегніває на компост чи там на що там, якщо більше полежить, так буде й перегній.
Ми згрузили на прицепі, стоїть на прицепі, ніхто не палить.
О, оце ви правильно робите. І сусідам кажіть, щоб так робили, бо бачите, скільки палять.
Загалом за тиждень працівники Де Ес Ен Ес в області ліквідували вісімдесят сім таких загорянь, сорок п'ять за останні три дні. Йдеться про понад п'ятдесят гектарів випаленої землі. Такі пожежі виникають через необережне поводження людей із вогнем, говорить Тимур Дозоров.
Через е, випалювання сухої рослинності дуже почастішили випадки загорання е, полів, лісів, разом з цим гинуть і тварини. Е, навіть бували такі випадки, що через випалювання сухої рослинності загораються будинки, приватні власні будинки саме цих паліїв. І іноді навіть вони і страждають від цих пожеж.
Мінімальна сума штрафу за спалювання сухої трави та рослинності становить три тисячі шістдесят гривень. Рятувальники радять жителям утилізувати сміття екологічними способами.
Варто викопувати компостну яму, щоб це все перегнивало. Випалювати не потрібно.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.